Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, восьме грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На вулиці Руській, що в Чернівцях, замінюють газові мережі. На Буковині Ес Бе У затримала на хабарі арбітражного керуючого. Чернівецькі волонтери підготували чергову допомогу для бійців АТО. На вулиці Руській, що в Чернівцях, замінюють газові мережі. Замість зношених систем тут встановлюють труби нового зразка. Як відбувається заміна мереж, скільки це коштує, а також де ще планують замінити старі комунікації на нові, про все це в наступному сюжеті. Ось на цій вулиці від будинку номер два до вісімдесят шостого тривають роботи із заміни газових мереж.
Це аварійна ділянка. На протязі багатьох років виявлялись витоки природнього газу, що може вести до аварійних ситуацій. Великою проблемою є вже вийшовши з експлуатації фактично вводи в будинки, що призводить до попадання природнього газу всередину в будівлю до наших мешканців.
Роботи тут проводять методом проколу для того, щоб не обмежувати рух транспорту та не руйнувати дорожнє покриття.
Ми затягуємо зараз газову трубу. Це буде нова лінія газу. То була стара е, желізна, а це вже буде поліетиленова, це буде хороша труба, буде газ, ну, люди будуть довольні. Це вже на роки.
Для того, щоб замінити тут газопроводи, Чернівці «Газ» виділив п'ять мільйонів гривень. Саме стільки коштують ці роботи. На вулиці Руській планують завершити ремонтні роботи вже до кінця лютого дві тисячі шістнадцятого року. Але це не єдина ділянка, яка потребує заміни мереж. Вулиця Гагаріна наступна в списку вулиць з аварійними мережами. Для того, щоб тут провести заміну газових комунікацій, необхідно п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ми на даний момент плануємо роботи, але, на жаль, коштів, які виділяє нам держава, коштів, які є у нашого підприємства, на даний момент не вистачає для того, щоб ми зробили цей проект. Тому будемо намагатися виходити з ситуації методом проведення якихось аварійних робіт точково з найменшими витратами коштів, робочого часу і наших сил.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині Служба безпеки України затримала на хабарі арбітражного керуючого. Затримали хабарника спільно з працівниками прокуратури. Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю сприяння у пріоритетному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному з підприємств Кіцманського району. За свої послуги арбітражний керуючий вимагав хабар від бізнесмена у розмірі п'яти тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці затримали зловмисника в центрі Чернівців під час отримання більшої частини коштів. Про це інформує прес-служба У С Б У в Чернівецькій області. А докладніше про цю справу ми вам розкажемо вже завтра, дев'ятого грудня, в Чернівецькому репортері. Буковинські волонтери підготували чергову допомогу для бійців в зоні АТО. За підтримки меценатів були зібрані кошти та придбано автомобіль, який найближчим часом відправиться на схід для виконання завдань. Детальніше дізнавався Петро Гайдащук.
Ось цей легковий автомобіль марки «Опель» невдовзі відправиться в зону АТО. Автомобіль хоч і не військового призначення, але, як запевняють волонтери, застосування для нього обов'язково знайдеться.
Отримує дорожньо-комендантський батальйон, функції якого якраз безпосередньо забезпечення як між передовою, так і тилом. Постійна передислокація. І з того, що ми почули дуже часто, їм потрібно долати там сто п'ятдесят-двісті кілометрів в одну сторону, потім в іншу. І це виконується на автомобілі «Урал». Розуміємо, який розхід, що його чути за кількасот щонайменше метрів.
Придбали автомобіль за одну тисячу доларів. Гроші допомогли зібрати меценати. Як розповів Володимир Дорош, авто готове до використання.
Завтра ще їде окремо автобус. Машина малолітражка, чотири літра – це дизель, чотири літра на сто кілометрів, шини поклали зимові. Тобто все поміняно, всі рідини, все перевірено і дуже хочемо, щоб ця машина там служила хлопцям.
Разом із автомобілем планують відправити автобус із продуктами та речами першої необхідності. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька область має невисокі показники призначення житлових субсидій, але у нас найбільші темпи росту показників призначення. В середньому по Україні база отримувачів збільшилась утричі в порівнянні з минулим опалювальним сезоном. А в Чернівецькій області цей показник збільшився в понад одинадцять разів. Сьогодні в Чернівецькій області житлові субсидії одержують понад дев'яносто дві тисячі сімей, а загальна сума нарахованих субсидій більше ста тридцяти двох мільйонів гривень.
Завдання для Чернівецької області було десь оформити в районі дев'яноста шість тисяч субсидій домогосподарствам нашого краю. Оформлено субсидії дев'яносто сім відсотків від дев'яноста шести тисяч. Це говорить про те, що те завдання, яке ставилось Кабінетом міністрів і Міністерством соціальної політики перед соціальним захистом Чернівецької області, в основному виконано.
Але під час оформлення субсидій виникають труднощі через великі черги та час, якого не вистачає.
Якщо є черга, наберіться терпіння, вистойте, витратьте цей день і отримайте відповідне призначення. Друга негативна така річ, ми не встигаємо послати той листочок, в якому показані ці норми і обов'язкова платня. Витратьте ще якийсь час, бо наші не встигають направити ці листочки, там ще й пошта, витрати на пошту, десь один такий блок двадцять тисяч коштує в конвертах, бо кожен конверт два сорок. І таким чином прийдіть і взнайте ці суми.
Процес оформлення субсидій триває, а відтак ще не пізно подати документи на оформлення цієї знижки на комунальні послуги. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадський форум «Влада і громада. Чесна розмова про майбутнє Чернівців» складався з трьох секцій. Обговорювали співпрацю громади з міською радою, розвиток транспортної інфраструктури та енергоефективність у місті. Подробиці вже за мить.
Енергопатріотичність міста Чернівців. Зараз загальноукраїнський тренд – це зменшення споживання різних видів енергії, це є енергоефективність, це є утеплення будинків, це є підвищення, скажімо, різних заходів, які дозволяють уникнути надмірного споживання електроенергії.
Минулого засідання сесії міської ради депутати схвалили проект щодо енергоефективності.
Одним з трьох міст, які найшвидше рухаються в напрямку запровадження технологій енергозбереження. Це Київ, Львів і Чернівці. І буквально сьогодні от приємну звістку отримали. Вчора на раді засідань, на засіданні Ради фонду І Ф П Чернівці отримали близько трьох мільйонів євро кредиту на заходи з енергозбереження. Єдине місто, яке, скажімо так, отримало ці кошти без зауважень. Тому ми дуже багато сьогодні робимо. Я думаю, що найближчим часом буде видно і результати, розуміючи, що сьогодні це треба робити.
На жаль, ми надто багато коштів витрачаємо просто в повітря, спалюючи лишню електроенергію, газ і інші джерела, власне, енергетики. Тобто ми не можемо випускати ці гроші просто в повітря. Ми можемо потратити їх на якісно корисні соціальні ініціативи. Ми можемо потратити це на наших дітей, ми можемо потратити це на наших дідусів, бабусь, ми можемо це потратити на підприємців, які тільки розпочинають свою справу, тобто інвестувати, власне, в майбутнє.
За підтримки ю ес ей ай, United на Місто. В результаті ми б хотіли вийти на певні кроки, спільний план дій із депутатами міської ради, які із усіх фракцій міської ради сьогодні депутати запрошені до дискусії. Також ми запросили міського голову. Хочемо знайти розуміння в тих точках, де можна вже починати діяти, де може сідати місцева влада, експертне середовище, громадськість за стіл переговорів, напрацьовувати конкретні проекти рішень і змінювати наше місто на краще.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.